Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! В цю неділю цього тижня ми маємо дуже гарні дві читання. Перше читання – це є Євангеліє від Луки, коли ми чуємо про сліпого жебрака, якого Ісус Христос зцілює, і потім в результаті цього зцілення цей прозріває і йде за Ісусом Христом. І маємо сьогодні інше читання, це читання апостола. Апостол Павло пише <clears throat> своє послання до Тимотея, до свого друга і співпрацівника у справах проголошення Євангелія, можемо так то казати. Так? І сьогодні хочу саме звернути увагу на ці слова, які апостол Павло пише до Тимотея і одночасно пише якби і про себе. І у цих словах п'ятнадцятого вірша першого Тимотея у першій главі апостол Павло так само звертає увагу на те, щоб у нас було таке повне прийняття Слова Божого. Якщо ми б собі згадали інші апостоли, які були минулої неділі, то так, так само там можемо звертати увагу. І я роздумовував про це, що наскільки є важливо проповідь у нашому житті, наскільки важливе, щоб Слово Боже в нас перебувало. І тому сьогодні якби є десь продовження цієї думки, що знову апостол Павло наголошує на важливості Слова Божого у нашому житті. І в цьому п'ятнадцятому вірші ми чуємо такі слова, каже апостол Павло: «Вірне є слово і гідне повного прийняття». Тобто тут уже чуємо так, що слово є гідне і його приймати належно у повні, тобто не десь там. Знаєте, так, як звикли люди дуже часто собі сприймати християнство або, скажімо так, перебування у Слові Божому як якусь таку процедуру недільну. Тобто є неділя, треба прийти до церкви, послухати там проповідь, ну бо вже священник говорить, та нігде ся дівати, та треба якось слухати, так? І на цьому минулося. Ні, це, я би назвав це таке десь часткове прийняття Слова Божого у своєму житті. І воно є добре, звичайно, краще, ніж нічого. Але у цьому вірші апостол Павло, він нас закликає до більшого прийняття Слова Божого, тобто повного прийняття. І не тільки в цьому значенні, але в тому значенні, щоб це Слово Боже зароджувалося в нас, жило в нас, і ми ним жили. Це дуже важливо, так? Щоб саме ми цим Словом жили. І потім апостол Павло у цьому самому вірші, він каже, що про що це слово, яке це слово має бути і чому його так важливо у повні приймати. Вірне є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, каже потім апостол Павло, серед яких я перший.
І дивіться, коли я роздумовую над цими словами, я хочу якби почати з того, що, напевно, кожному з нас у житті роблять компліменти. І ми з вами любимо, любимо дуже компліменти, особливо коли ці компліменти є реальні. Що маю на увазі? Тоді, коли справді ми щось робимо гарне, щось там чи виробляємо гарне, так, і нам, і нам це вдається, справді це виходить гарно, і нам за це роблять компліменти. Особливо тоді ми любимо компліменти. Хоча, знаєте, любимо навіть інколи і вигадані компліменти. Коли щось за нас вигадають хороше, воно може так і не є, але все рівно якби якось стає нам приємно. Але з іншого боку, якщо ми говоримо вже про критику, то ми не любимо критику, так? І тут якраз якби навпаки, навіть якщо за нас щось видумають негативне, то навіть і проти цього ми будемо бунтуватися і не любити. Або принаймні скажу, що не всі люди так люблять критику, не всі люди вчаться приймати ці критики. Тобто, бачите, ми якби на певні слова, які лунають у наш бік, ми по-любому якось реагуємо. Або добре, або приймаємо, або не приймаємо. Тому апостол Павло сьогодні вже якби він каже тут, що вірне є слово і гідне повного прийняття. Тобто наша реакція на це слово має бути з одного боку як комплімент, тобто як те, яке ми маємо, яке ми хочемо приймати. І тому дуже важливо є сьогодні подивитися якби на ці слова, на ці слова, які апостол Павло каже. І тому якби на три основні частини я би поділив цей один вірш, і якраз у першій частині якби, цього вірша ми чуємо про прихід Бога у цей світ. Тобто Бог приходить у світ. Це, на це вже важливо є звертати увагу. І потім чуємо, для чого Бог приходить. Щоби спасти, щоби спасти грішників. І тут вже дуже важливо собі так само зауважити, а хто такий грішник. І апостол Павло потім каже, да, і серед цих грішників я є перший. Тобто, коли ми дивимося сьогодні на апостола Павла, бо тому що він тут говорить і про себе, то коли дивимося на ці слова і на цей додаток, і серед яких є перший, то можемо дивитися на апостола Павла як у дзеркало. Тобто бачити себе у апостолі, ну, у апостолі Павлі, бачити себе. Тобто, що якби таке, якби ми ці слова говорили, так? І дуже важливо їх приймати якраз якби в свій бік. Тобто, що це означає? Щоб я приймав це Слово Боже повністю. Чому? І яке саме Слово Боже? Що Христос прийшов у цей світ, тобто прийшов до мене, щоби спасти грішників, серед яких я перший. І можемо казати десь, що дивлячись на цей уривок Святого Письма, так, цього послання, ми можемо тут бачити дві новини.
Добру новину і погану новину. Зазвичай, коли хтось приходить до когось і каже: слухай, я для тебе маю дві новини, одна добра, інша погана, з якої починати? І чомусь люди зазвичай в більшій мірі вибирають з поганої новини. Ну, напевно, для того, щоб потім краще насолодитися доброю новиною. І сьогодні я так само хочу з вами говорити про ці дві новини, про погану новину і про добру новину на фоні якби саме цього вірша. В чому полягає погана новина для нас? Вона полягає в тому, що є гріх. І дивіться, гріх, він заразив абсолютно усіх. Тобто нема людини, яка би не згрішила, так каже апостол Павло до римлян. Всі позбавлені слави Божої, всі заразилися. І ми собі з вами можемо уявити якийсь вірус. А можливо, нам навіть уявляти не треба, тому що нещодавно ми з вами пережили один із вірусів, так? Тобто, саме говорю про ковід, і тому уявити собі це легко. Я не знаю, чи є на землі планета якась людина, яка би не хворіла ковідом, яка би не заразилася цим вірусом. Хоча навіть є люди, які ніколи не відчували якби ознаків цього зараження, все рівно, я думаю, що майже всі перехворіли цим вірусом. Але дивіться, чому говорю про, про цей вірус. Тому що гріх, він є більш небезпечніший за будь-який вірус земний. І поясню чому. Дивіться, якщо говоримо про ковід, то якщо б людина себе повністю ізолювала від суспільства, тобто жила сама, наодинці сама з собою, то справді та людина могла би якби забезпечити собі, щоб не заразитися цим вірусом ковіда, так? Але коли ми говоримо про гріх, то це є дуже важко зробити або нереально зробити. Тобто навіть якщо людина себе ізолює, навіть якщо піде десь жити в пустиню, чи десь в ліс, чи десь в гори сама, і лишиться сама собою, якщо так можна сказати, то все рівно вона, вона не позбудеться, скажімо так, гріха. Вона все рівно не позбудеться зараження цим вірусом гріха. І оці пустельники, так, ті, які пробували усамітнитися від світу, відділитися від світу, можуть нам свідчити дуже багато, що якраз і там, якраз там, коли вони були сам на сам з собою, або, можемо казати, коли були особливий спосіб сам на сам з Богом, тоді вони ще глибше усвідомлювали свій гріх і почали розуміти, що навіть там вони можуть грішити. Тому що Ісус Христос як каже, що вся наша нечисть, яка у нас є, вона насправді походить з середини, з серця. Так? Тому е, от цього позбуття цього гріха, ну, є, скажімо так, уникнути його є майже так нереально.
Тому цей вірус гріха, він є ще страшніший за будь-який той земний вірус, який може бути. І з цього ми можемо з вами робити висновок такий, що коли гріх є у нас, особливо він нам є переданий як первородний, тобто від наших прародичів, то коли гріх є у нас, то ми себе можемо називати і характеризувати десь як грішники. Тобто ті, які, ті, ті, в яких є гріх. Але якщо брати так узагальнено, то грішника трактують як того, хто робить зло перед Божими очима. Тобто ще раз, грішник – це є той, хто робить зло перед Божими очима. Тобто, дорогі браття і сестри в Христі, якщо ми з вами робимо гріх, неважно якої він величини, так, але ми робимо те, що є противне Богові, те, що є вороже перед Божими очима. І коли я це говорю, то може ставати трошки інколи навіть моторошно і страшно, тому що, ну, справді, хто з нас може похвалитися, що ніколи не грішить. Так? І ми якби постійно робимо от щось, що є проти, проти Бога. І тому, дивіться, коли далі роздумуємо про гріх, чому він ще є недобрий, в чому є погана новина, так? Гріх є, по суті, єдиною справжньою перешкодою здійснити задум Божий щодо людини. Тому що Бог задумав людину у Царстві Божому, гріх відділив людину від Царства Божого, і сьогодні гріх робить то саме. Тому для того, щоб нам потрапити, скажімо так, в Царство Боже, в цю реальність Бога, щоб був виконаний Божий план, який Бог задумав щодо людини, щоб вона була в Царстві Божому, потрібно знищити гріх. Тобто потрібно, якби, щоб того гріха в нас не було. Тому е, гріх, якби, це така єдина перешкода для здійснення е, ну, цього задуму, задуму Божого щодо людини. І потім, коли ми з вами говоримо про гріх, то треба так само усвідомлювати і розуміти, що гріх, він не хоче бути виявленим. Чому? Тому що коли гріх виявляється, то ми знаємо, що з ним робити, тобто, що його треба побороти і робимо щось з ним. Але коли гріх стається у нас, лишається у нас невиявлений, так, то тоді щось відбуває. Він у нас проростає, він у нас хоче розвиватися і, можемо так казати, полонить нашу душу. Так як вірус, так, він нищить тіло, якщо з ним нічого не робити. То саме робить гріх. Тому гріх радше хоче, щоб бути невиявленим. Тому е, диявол дуже багатьох спокушає саме на це, щоб люди не помічали у собі свою проблему, свій гріх. Е, що апостол Павло сьогодні є нам прикладом для того, якраз, щоб помічати свій гріх і виявляти, навіть публічно, так як він це говорить. Він визнає себе грішником.
І дивіться, я тут якраз, коли говорю про це виявлення гріха, то пригадую собі ту історію, коли Ісус Христос зустрівся з Петром, коли покликав Петра за собою. Пам'ятаєте, коли Петро побачив Ісуса як божество, коли після того чуда ловитви риб, то Петро приходить і каже: йди від мене геть, бо я грішна людина. Тобто, що відбулося? Коли Петро більше пізнав, хто такий Ісус Христос, то він більше і пізнав у собі, що він є грішник. І що це може казати, говорити нам? Дивіться, чим ближче ми наближаємося до Бога, тим глибше, я би так казав, ми будемо усвідомлювати свій гріх, який є в нас. Тобто, чим, чим більше в нас буде просвітлення, тим більше ми будемо бачити так себе. І тому так, так ставалося і у Старому Завіті, так у ізраїльському народі, що коли Бог приходив до ізраїльського народу, коли хотів бути близький до цього народу, то виявлявся гріх цього народу. Якщо ми з вами візьмемо пророків, до прикладу візьмемо пророка Ісаю, то з чого якби починається ця книга пророка Ісаї? Якби починається саме із виявлення гріха цього народу. Перша глава Ісаї, другий, третій вірш. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Ой, люди грішний, народе придавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини, покинули Господа, занедбали Ізраїлевого святого, відступилися назад від нього. Тобто, що ми чуємо? Що Бог, коли приходить до свого народу через пророків, через Слово, то виявляється вже у цьому народі саме гріх. Тепер, для чого Бог хоче виявити цей гріх? Для того, щоб ще більше придавити цей народ? Однозначно, що ні. Тобто Бог хоче виявити цей гріх, щоб цей народ відійшов від цього гріха. В нас Бог виявляє гріх саме для того, щоб, скажімо так, побороти в нас гріх. Знову ж, бо повертаюся до того, що гріх – це те, що перешкода є для нас, так, для Царства Божого. І тому Бог хоче виявити, десь Бог, в якомусь розумінні Бог виявляє гріх, щоби ця перешкода зникла. Але все ж таки це, це все рівно лишається тою поганою новиною для нас, що гріх існує. І тепер дивіться, коли є ця погана новина про гріх, то дуже важливо так само зрозуміти, що ми не можемо залишатися сам на сам із цією одною лише новиною. Ми не можемо сприйняти тільки цю новину, от є ця новина, погана новина, і ну і все. Що тепер робити? Нічого робити не можна, бо є ця погана новина, я грішний, і все.
Ми мусимо чути одно, якби одночасно цю погану новину, але одночасно і добру новину. А в чому полягає добра новина? І у цих особливо словах. Ми чуємо, Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти грішників. Тобто знаємо той діалог Ісуса Христа, який Він має з фарисеями, і коли Він каже, коли йому фарисеї закидують так, чому ти з митарями, грішниками сідаєш і їш, то Ісус Христос каже, потребують хворі лікаря, але не здорові. Ну, але взагалі питання, чи хтось може бути безгрішний? Ну, ясна річ, що, що ні. Але не всі потребують, так? Не всі хочуть йти до лікаря, не всі хочуть якби визнати цю свою, свою проблему. І, і тому ну, у, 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 цій, у, цьому, у цій дискусії Ісуса Христа з фарисеями, Ісус Христос якби каже, от я прийшов саме до грішників, до тих, які визнають себе саме такими. Тому і дивіться, апостол Павло, він сьогодні каже ці слова, що Ісус Христос приходить у світ, аби спасти грішників, серед яких перший я. І тут важливий є оцей додаток, серед яких перший я. Апостол Павло спокійно міг написати, Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників. І це би була велика правда. Це так само було велика правда. Але він додає тут, серед яких перший я. Тепер, чому апостол Павло то говорить? Чому він то сміє так публічно навіть, скажімо так, це виясняти? Тому що це, це виявляти у собі. Тому що він вже розуміє, хто такий є Бог. Він вже усвідомлює, він вже пережив Божу любов у собі, тому він смілий визнати свій гріх. Саме, саме тому, що він пережив якби добру новину. Тобто Бог до нього вже прийшов, Бог йому вже об'явився, і то світло, яке йому проявило, яке йому об'явилося, так скажемо, з одного боку воно виявило в ньому його всякі таракани, але з іншого боку це світло йому подарувало велику любов. Так? Тобто він зрозумів, що Бог його любить. І тут я би хотів навести такий, якби один приклад. Приклад, знову ж, батьків і дітей, приклад сім'ї, що, дивіться, діти у сім'ї можуть різно ставитися до батьків. Особливо тоді, коли вони натворять якусь біду, щось зроблять погане. І якщо діти дивляться на батька, як на такого, який є жорстокий, не обов'язково, що батько таким є, так? Але якщо вони сприймають батька як жорстокого, то якщо вони роблять якусь біду, щось там розіб'ють, так, якусь кружку чи що, то такі діти радше будуть робити все для того, щоб сховати свій вчинок, тобто, щоб він, щоб його не виявити, так, щоб не бути покараному, щоб, щоб не отримати, от, от, скажімо так, це покарання.
Але якщо діти, навпаки, будуть сприймати батьків, будуть батька сприймати як того, який знає прощати, як того, який є милосердний, так? Як того, який насправді любить, то навіть через сльози, можемо казати так, що діти будуть все рівно приходити і признаватися. Тату, мамо, я зробив, зробила от таку погану річ. І тут можу навести той приклад своєї Соломії, трьохрічної, так, яка не один раз щось зробить таке, так, щось якусь зробить біду, і вона біжить, чи до мене, чи до мами, так, своєї біжить, і е, сльози такі, що, як у нас кажуть, течуть горічолом, як горох, сльози від того, що вона наробила біду, але вона біжить і вона признається. Чому? Тому що знає, що її простять, що її люблять. І слухайте, я особисто, коли вона біжить з такими сльозами, то я не то, що покарати її хочу за, за вчинок, який вона зробила, зробила, але навпаки, я хочу її утішити. Послухай, то, то нічого біди нема в тому. То якось ми виправимо, так? Ну і думаю, що апостол Павло, чому він признається у своїх гріхах так легко, можемо казати, да? Тому що він розуміє, от він пережив у своєму житті цю добру новину. Тому це добра новина є для нас, що Бог приходить, і Бог є Богом найперше благодаті. Так? Бог є Богом любові, і Бог є Богом утіхи. І тому дуже важливо, дорогі браття і сестри в Христі, щоб ми з вами ну, ніколи не лишалися тільки з поганою новиною. Так, це є правда, так воно є. Так, Господь часом використовує цю погану новину для нас, щоби, щоби знову, щоби привести до доброї новини. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я, я бажаю десь собі, я бажаю всім вам, щоби ми з вами, маючи цю погану новину, а думаю, що цю погану новину ми всі з вами чуємо і маємо, про нашу грішність, так, щоб ми ніколи не лишалися сам на сам з нею, не лишали тільки її в собі, але щоб постійно чули і добру новину. Добру новину, яка, яка в чому полягає? Бог приходить до тебе, Бог спасає грішників, серед яких ти, я, ми є перші, так, цими, цими грішниками. Тому, з іншого боку, знаєте, нема сенсу боятися, боятися визнавати свій гріх. Нема сенсу приховувати його якось чи соромитися цього гріха, але треба йти і нам вже, скажімо так, звичний спосіб, знаний спосіб, чи через сповідь, через якийсь інший спосіб, а йти виявляти цей гріх. Найперше перед Богом. І тоді Господь справді буде до нас ще ближчий, і ми до Нього будемо ще ближчі. Тому нехай Дух Святий, дорогі браття і сестри в Христі, веде нас, веде нас от якраз цією дорогою усвідомлення цієї доброї новини, доброї новини, яку ще називаємо Євангелієм, якої саме, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Тому вірне є це слово і гідне повного прийняття, я би так сказав, досконалого прийняття. Нехай Дух Святий нас у цьому тримає і береже. Слава Ісусу Христу!